Аби безпечно скористатись вкраденими грошима, особливо коли мова йде про величезні суми, потрібно придумати легенду їх нібито законного походження, повністю знищити злочинний шлейф, який за ним тягнеться, вивести за кордон і там легалізувати. Іншими словами, відмити брудні гроші. Наприклад, ви чиновник, що вкрали 100 мільйонів з бюджету. Як їх приховати? Скажімо, гроші можна перерахувати на закордонну фірму, як оплату нібито за купівлю товару. Але у цієї схеми фіктивного імпорту є один суттєвий недолік. При бажанні легко з'ясувати, що насправді товар не перетинав кордон. Наші колеги-журналісти з сусідніх країн виявили цілу платформу, величезний транскордонний механізм, який допоміг вивести з Росії близько 20 мільярдів доларів за більш витонченою схемою. Її назвали «Ландромат». Журналісти з Молдови помітили, як у їхній країні судді штампують одне за одним рішення такого характеру. Російська фірма має виплатити колосальну суму офшорній компанії. Рішення оформлене як стягнення боргу. Лише за 4 роки існування фінансової пральні з Росії вивели близько 20 мільярдів доларів. Це 30 камазів вщент забитих 100-доларовими купюрами. Журналісти з'ясували, як працювала дана схема, в якій знайшлося місце і українцям.
Отже, британська компанія видає фіктивну позику іншій британській компанії на сотні мільйонів доларів. Причому дані фірми не мають жодних активів. Поручителями позики виступає російська фірма та житель Молдови. Його присутність у схемі дозволяла шахраям використовувати юрисдикцію Молдови. Тож, коли приходить час сплачувати існуючі лише на паперах борги, перша британська фірма звертається до молдовського суду з позовом на російську фірму, вимагаючи віддати борг. Відповідачі без спротиву визнають вимоги, тож молдовський суддя виносить наказ. Російська фірма має виплатити британській борг на сотні мільйонів доларів. Тоді то російські гроші полишають батьківщину, бо вже за рішенням суду перераховуються на рахунок британської компанії в молдовському банку, а далі транзитом в латвійський банк Трастакомерсбанка.
У всій цій історії з виведення 20 мільярдів доларів з Росії свою роль зіграли і деякі українські громадяни. Тож ми вирішили їх розшукати.
Українці були задіяні у ландроматі на різних етапах фінансового прання. Здебільшого виступали ЗІЦ-директорами. Чи знали вони про те, що допомагають відмивати мільярди доларів? Та в яких умовах живуть тепер? Троє з них родом із Миронівки, 100 кілометрів від столиці. Туди ми і вирушили. Долина річки Росави. Цікаво, що вперше 4 роки тому британська Weyland Properties подала позов у Кишинівський суд з вимогою повернути мільйони доларів від Сібон Лімітед. Серед поручителей фіктивного договору російська фірма «Лайтам», директором якої значиться житель цього тихого українського містечка Олег Білоног. Раніше чоловік працював у місцевій будівельній компанії «Райагробуд». За радянських часів тут працювало 700 людей. Тепер виробництво стоїть, розповідає Василь Васильович. Він тут директор і добре пам'ятає Олега Білонога, якого ми шукаємо.
Простий робочий хлопець. Без всяких там оцих всіх прибамбасів, без заносства. Хоч і молодий був, там були постарші люди набагато в його бригаді, але він робив. І як спеціаліст, як каменщик, він непоганий.
Де каменяр взяв сотні мільйонів доларів, аби повернути хоча й фіктивний, але визнаний судом борг? З цим питанням ми чергували біля будинку родини Білоногів. Аж під вечір вдалося поспілкуватись з батьками Олега Миколайовича. Кажуть, син давно на заробітках в Росії.
Я знаю, що він на стройці робить. Хлопці ось недавно приїжджали, із Богуслава роблять. Вони там 3 місяці роблять, а тоді наче сюди приїжджають, бо на виїзд, я наче їм. А в нього там сім'я, він там приписаний, він там живе.
Батьки зрештою позвонили сину. Телефоном з Росії Олег Білоног повідомив, що не є керівником згаданої компанії.
Схожа історія з Романюком Олексієм.
І теж так само. І теж директором був якоїсь фірми.
Ну там, да.
Комедія. Йолки-палки, це що це таке, всі миронівські. Даже цікаво.
Зовсім по сусідству у цьому будинку, навіть не огородженому парканом, прописаний ще один фігурант транскордонної оборудки – Олексій Романюк, числиться директором вже згаданої британської Сібон Лімітед. Нам вдалося поспілкуватись з двоюрідною сестрою Олега Білонога Наталією. Вона ж зведена тітка молодого миронівського доларового мільярдера Олексія Романюка.
Закончив торгово-економічний університет. Ну, такий толковий парень був. Заочно вчився, то робив десь в кофехаузі, у цих кафешках. Без поняття, де він навіть зараз, не можу вам нічого сказати. Тобто я його не бачила вже, ну, год 5 точно.
Після цієї розмови минув тиждень. Олексій Романюк не вийшов на зв'язок і не прокоментував свій закордонний бізнес.
Розшукати третього миронівського учасника ландромату нам допомогла бабуся його дружини. Микола Кіслов, уповноважений представляти американську компанію Albany Incorporated, дав згоду повернути борг британській Мірабакс у сумі 580 мільйонів доларів. Про це свідчать документи, які потрапили до нашої редакції. Так от, виявилося, що Микола Іванович також проживає по сусідству із Олегом та Олексієм на вулиці Горького. Втім, сусіди зробили вигляд, що ні Миколи, ні його дружини Катерини вони не знають. Вибачте, я шукаю Колю і Катерину. Допоможіть, будь ласка.
Нічим не зможу допомогти.
Ми ж розшукали в мережі резюме Миколи Кіслова, чим він займався до часів, коли засвітився у ландроматі. Працював поваром у спортивних гуртках.
Микола Кіслов відмовився від коментарів для цього сюжету.
Вже у Києві ми домовились про зустріч з Богданом Жмуцьким. Столичний адвокат числиться представником тієї самої британської Мірабакс, яка у суді вимагала мільйони з американської фірми, яку може представляти миронівець Микола Кіслов. Показуємо документи. Його підпис підробили, запевнив пан Жмуцький. Аналогічно Богдан відхрещується і від миронівських мільйонерів. Богдан відмовився від інтерв'ю на камеру. Згодом ми ще раз поспілкувались з ним по телефону.
Ну, по поводу подписи однозначно, что она поддельная, как я и говорил. И мнение своего не меняю, поскольку я же вам говорил вчера, что надо с этим разбираться. По поводу Трансбудов, там всех этих компаний и всего остального, я точно ничего не знаю. Нигде не был как бы у них, скажем так, ни учредителями, ни, ну, отношения к ним не имею просто.
Жмуцький каже, що не знайомий з іншими учасниками оборудки, але з одним із них, Віталієм Подвішевським, у 2000-х він був співвласником фірми «Укртрансбуд». І якщо Богдан не пам'ятає свого бізнес-партнера Віталія, то останній підтвердив давні робочі стосунки. Жмуцький Богдан Володимирович, ви його знаєте?
Ну, когда-то было, знал давно-давно.
У вас був спільний бізнес.
Да, что-то было.
Скажіть, будь ласка, які у вас відносини з В'ячеславом Платоном?
Никаких.
Ви знаєте цю людину?
Ну, слышал.
Просто по цьому самому номеру телефону, за яким ми з вами говоримо, також прописана його фірма Jet Business Limited. Мені цікаво, як ви телефон ділите між собою?
Ну, откуда я знаю?
Я ни с кем не делюсь свой телефон.
Далі пан Подвішевський порадив нам забути його контакти і взагалі нічого не копати. І не дивно, адже згаданий В'ячеслав Платон, скандальний молдавський бізнесмен та банкір, акціонер того самого Молдінкомбанку, на рахунках якого британські фірми збирали фіктивні борги від російських фірм. Отже, як нам вдалося з'ясувати, всі герої нашої історії так чи інакше пов'язані між собою, і не лише географічно. Так, кузина Олега Білонога виявилася зведеною тіткою Олексія Романюка, а в соціальних мережах товаришує з сином Миколи Кіслова. Зять пані Наталії – бізнес-партнер Богдана Жмудського Віталій Подвішевський. Ось фото Кіслова-молодшого на одній з автівок партнера Жмудського, який використовує спільний мобільний номер телефону з фірмою Jet Business Limited, засновником якої донедавна був той же реальний доларовий мільйонер Платон. Виходить, чийсь задум про ідеальну легенду не знайшов свого втілення у реальному житті. Зв'язки між номінальними засновниками та реальними мільйонерами ще раз доводять, що ландромат свідомо організували і підбирали для цієї оборудки людей, пов'язаних між собою. Хто ж саме придумав відмити 20 мільярдів доларів? Президент Асоціації українських банків каже, схема в найкращих традиціях КГБ.
Це, звичайно, злодійство, так? Кримінальна справа, яка здійснюється в дуже великих масштабах, тобто обкрадається ціла держава. Ясно, що такі речі не можуть робитися без сприяння вищих державних органів.
Наші колеги, журналісти OCCRP, у своїх останніх розслідуваннях цієї оборудки натрапили на слід самого президента Російської Федерації. Двоюрідний брат Володимира Путіна, Ігор Путін, входив до ради директорів Російського земельного банку, задіяного у схемі ландромату, найбільшої в історії СНД оборудки по відмиванню злочинних коштів, у якій своє місце знайшли навіть українські мільйонери, але не справжні, а тільки на папері. Це пов'язані між собою люди, яких разом, як підставних осіб, використали у цій схемі її організатори.